Матусю, ти просто королева, вигукнула Люба, милуючись матір'ю в дзеркалі. Раїса стояла в ательє, приміряючи сукню волошкового кольору. Вона сиділа бездоганно, підкреслюючи її статну фігуру, збережену, незважаючи на роки. Сиве волосся було вкладене в охайну зачіску, а ясні блакитні очі, хоч і обрамлені сіткою зморшок, світилися особливим світлом, сумішю спокою, гідності й глибокого внутрішнього смутку. От тепер ідеально, усміхнулася швачка Зінаїда Петрівна, втикаючи останню шпильку. Ця сукня як ніби створена саме для вас. Так і є, прошепотіла Раїса, торкнувшись подолу. Люба вмовила батьків відзначити золоте весілля з розмахом. П'ятдесят років подружнього життя, дата особлива. Організацією займалася вона, орендувала ресторан «Берізка», запросила родичів, подбала про оркестр, меню, декорації. Раїса спершу вагалася, мовляв, навіщо та урочистість, ми ж не молоді. Але Люба не відступала і зрештою мати погодилась. Після примірки вони з донькою зайшли до маленького кафе неподалік. Повітря було наповнене ароматом щойно звареної кави та свіжої випічки з корицею. «Ну як, мама?» Люба зазирнула в очі, помішуючи капучино. «Ти ж подобаєшся собі?» «Хороша сукня, доню, і ти в мене хороша», – відповіла Раїса і лагідно посміхнулась. У розмові Люба згадала про гостей, які мали приїхати. Дядько Костя з тіткою Валентиною, Маринка з чоловіком. І після короткої паузи додала якось між іншим. І тітка Віра теж приїде. Чашка в руках Раїси здригнулася. Ім'я сестри, вимовлене вголос, вдарило, наче холодний душ. Промайнула тінь по обличчю, руки стиснули порцелянову чашку ще сильніше. «Мам, а ти знаєш, Галя моя закохалась», – поспішно змінила тему Люба. Раїса посміхнулась. Внучки були її найсвітлішою віддушиною. Їхні історії, мрії, плани дарували їй тепло, яке вона ховала в серці, мов скарб. Вдома Раїса одразу подалась на кухню. За, за сорок років ця маленька хрущовська кухонька стала справжнім серцем дому. Яскраві фіранки, розвішані горнята, запах випічки та борщу – усе це стало її світом. Вона дістала м'ясорубку, вирішивши приготувати улюблені Борисові котлети. Руки машинально виконували звичні рухи, а думки поверталися до одного, до Віри. Вони не бачились понад десять років.
Хлопнули вхідні двері. Це Борис повернувся з прогулянки. Навіть на пенсії він не міг сидіти без діла, підробляв консультантом на колишньому заводі. Як примірка? Поцілував Раїсу в щоку, знімаючи плащ. Гарна сукня, а тобі, Борю, треба новий костюм, рішуче сказала вона, подаючи тарілку з котлетами і пюре. Та навіщо він мені? Он в шафі два висить, один взагалі не надягав. Це ювілей, п'ятдесят років разом, у старому не годиться. Після нетривалого опору Борис здався. Наступного дня кур'єр привіз кілька костюмів із онлайн-магазину. У темно-синьому, з ледве помітною іскоркою Борис виглядав імпозантно, навіть молодше. «Боренька, ти такий красивий», – промовила Раїса і ледь торкнулась рукою його плеча. Він лише знизав плечами і почав знімати піджак. «Оце візьмемо і не сперечайся». Того ж вечора, коли посуд був вимитий, а годинник показував майже одинадцяту, Раїса тихо сказала: «Борю, Люба сказала, що Віра приїде на наш ювілей». Чоловік завмер, його лице раптом стало сірим, мов попіл. Він не відповів, просто встав і мовчки вийшов з кімнати. Раїса сіла за стіл. Минуле, про яке вона мовчала десятиліттями, повернулося раптово. Усе те, що вона ховала у найглибших закутках душі, раптом знову ожило. Він з'явився у їхньому місті, коли Раїса ще вчилася у десятому класі. Високий, з карими очима та м'якими каштановими кучерями. Борис одразу став зіркою школи. У них обох була пристрасть до волейболу. Раїса – капітан дівочої команди, Борис – хлопчачої. Суперечки, жарти, сміх, потім перші погляди, перші зустрічі після уроків. Вони закохалися безтямно і вірили, що це назавжди. Сестра Віра була зовсім інша. Шибениця, яскрава, з нестерпним характером. Їй завжди було всього мало. Мало уваги, мало речей, мало любові. І завжди хотілося того, що мала Раїса. Віра вперше поглянула на Бориса інакше, коли Раїса приїхала із свого педучилища на канікули, застала їх удвох. Вони нібито готували уроки, але очі Віри говорили інше. А згодом удар, який розтрощив усе. Раїса приїхала на день раніше, побачила їх удвох на головній вулиці. Вони йшли, тримаючись за руки. Віра сміялась, а в очах Бориса був такий погляд, ніжний, закоханий, той, що колись був адресований лише їй. Вона не влаштувала сцен, просто покликала його на розмову і запитала: «Ти її любиш?» Борис мовчав довго, але потім кивнув. Це був кінець.
Але згодом усе закрутилося. Віра завагітнила. Борисові батьки встали на дибки. Їм не потрібна була така невістка. І Бориса змусили повернутися до Раїси. Віра зробила аборт. Після цього не могла мати дітей, а Раїса прийняла його назад. Її вибір багато хто не зрозумів. Навіщо жити з чоловіком, який кохає іншу? Але Раїса вірила, час вилікує. Вони одружились, народили дітей, будували дім, життя. Її серце боліло, але вона мовчала. І тепер за кілька днів до їхньої золотої річниці привід того болю знову стояв поруч у вигляді приїзду сестри. Раїса сиділа біля вікна, спостерігаючи, як за шибкою кружляють перші жовті листочки. В її серці знову стискалося щось гірке і недоговорене, але попереду ще був вечір. Вечір, який мав стати святом, а став переломним моментом. Ранок приніс теплий промінь сонця, що ніжно стукав у шибки. Раїса прокинулась раніше за звичайне. Поруч не було Бориса, він зазвичай вже сидів з газетою. Вона одяглася без поспіху, підійшла до зеркала і задумливо провела рукою по волоссям. Минулі вечори й ночі лунали в її думках, як довга мелодія, що не хотіла затихати. На кухні було тепло, кастрюлька з трав'яним відваром тихенько кипіла на плиті. Тільки-но Раїса поставила чашку на стіл, задзвонив телефон. Це була Люба. «Матуся, тітка Віра вже приїхала», – сказала донька трохи стривоженим голосом. Тітка Віра приїхала до нас ввечері, поїзд прибув близько шостої на станцію, і я її зустріла. Вона ночувала у нас і хоче зустрітися з тобою. Може, варто запросити Віру на відверту прогулянку? Вона вже деякий час тут, але, здається, все ще утримує в собі багато непроговореного. Раїса затримала подих. Вона сама хотіла відвертої розмови, але водночас серце калатало від страху. Невідомо, які слова можуть вирватися назовні і як зламають крихку рівновагу. Цього ж ранку Раїса випила трав'яний чай і пішла до скверу біля ресторану «Берізка», де вчора вже вели підготовку до свята. Саме сюди прийшла і Віра, щоб розмова відбулася далеко від сторонніх вух і шуму. На лавці, увитій осіннім листям, сиділа Віра. Її бліде обличчя контрастувало з яскравими барвами парку, але в очах вже не було відчуженості, лише легке хвилювання. Раїса підійшла до неї.
Ти рано, прошепотіла вона. Вирішила, що більше чекати не можна, ніжно відповіла Раїса і подала їй руку. Важливо поговорити, перш ніж до Берізки зберуться гості, лагідно відповіла Раїса. Як ти тут вночі? Зручно спалося? Віра кивнула і зібралася з духом. Спасибі, що Люба прийняла мене в свій дім. Я багато думала про те, як почати цю розмову. Блідий відтінок її обличчя контрастував із яскравим осіннім листям, та в очах все одно палало бажання поговорити. Сьогодні в нас важливий день, сказала Раїса. Після довгої мовчанки Віра ледве підняла голову. Сестре, тихо промовила вона з останніх сил, дякую, що ти поруч. Раїса взяла її за руку. По її тонкій шкірі проступили вени. Я пробачила тебе давно, Віра, і життя нас навчило. Голос жінки не тремтів, але в глибині її серця жевріла теплота, якої бракувало стільки років. Я знаю, прошепотіла Віра, але так боляче було мовчати. Наша тиша була важча за будь-які слова. Розкажи мені, будь ласка, як ти жила після того, як я поїхала? Голос у Раїси спершу звучав тихо, ніби вона боялася зламати щось крихке. Віра глибоко вдихнула, а потім її слова вилетіли, мов довгий потік водоспаду. Я народилася з жагою до життя, але після того випадку, після всього, я відчула, ніби в мене зламали крило. Аборт, маленьке містечко, усі шепотіли, мама не підтримала, ти не приїхала, мені довелося робити все самій. Я боялася, що стану тягарем, досі боюся. Тиша стиснула груди. Лише шелест листя лунав навколо. Віра, я не знала, сказала Раїса. Я справді не знала, як ти страждала. Сльози блиснули в очах обох. Вони сиділи поруч і вперше за довгі роки нічого не приховували. Я зрозуміла одне – життя коротке, продовжувала Віра, і немає часу відкладати. Я приїхала сюди не лише на ювілей, а щоб сказати тобі і Борису правду. Я хочу прожити решту часу без тягаря таємниць. Раїса міцно стиснула руку сестри. Ми всі потребуємо одне одного, і я більше не хочу жити в тіні своїх страхів. О четвертій пополудні гості почали збиратися В затишному залі «Берізки». Столи вкрили білими скатертинами, прикрасили яскравими осінніми букетами з хризантем, на стінах розвісили гірлянди з осіннього листя. Струнний оркестр із місцевої філармонії заграв мелодії, що нагадували юні роки Раїси й Бориса. За центральним столом у сяючій сукні волошкового кольору сиділа Раїса. Поряд Борис у новому темно-синьому костюмі. Гості підняли келихи з шампанським, почали лунати тости й привітання з ювілеєм п'ятдесяти років спільного життя. У розпалі свята влаштували конкурс «Мелодії нашої юності», який викликав сміх і спогади. Учасники підспівували улюбленим пісням, а деякі пари танцювали прямо біля столу. Раїса відчувала, як тепло розливається по всьому тілі. Діти щасливо сміялися, онуки кружляли в танці, а Борис з обережною ніжністю дивився на неї. Коли музиканти заграли вальс Мендельсона, гості розступилися, утворивши коло. Раїса й Борис вийшли в центр зали, і почався повільний танець. Саме тоді відчинилися важкі двері, і до зали ввійшла Віра. У яскравій бірюзовій сукні зі спокійною гідністю вона протягнула руку Раїсі, потім поцілувала в щоку Бориса. Музика закінчилася останнім акордом. І в цю мить Борис прошепотів Раїсі: «Я не любив тебе всі ці п'ятдесят років». Гості на мить завмерли. Раїса продовжувала рухатись у танці, але в серці відчула холодний дощ. Слова розбивали те, що довелося зрощувати роками. Потім гості, згідно з традицією, закричали гірко, і парі довелося поцілуватися. У цей поцілунок вплелися радість і гіркота. Таким складним буває кохання, сповнене таємниць. Раїса підняла мікрофон і перед усіма тихо, але чітко розповіла про минуле, про першу любов Бориса до Віри, про своє рішення прийняти його попри все, попри те, як берегла родину. Вона не звинувачувала, а констатувала факти і дякувала за роки турботи. Гості мовчки слухали. У залі панувала важка, але очищувальна тиша. Так завершилось їхнє велике свято з очищенням через правду і надію, що попереду у кожного з них буде щасливий новий розділ життя.
Тієї ночі в берізці лунали сміх і тихі розмови про минуле й майбутнє. Свято перетворилося на початок нової епохи для цієї родини, без таємниць, але з більшою відкритістю ніжності один до одного. Раїса й Борис, тримаючись за руки, дивились на танцюючу Віру. Більше не як на суперницю, а як на сестру, з якою можна ділити радість і горе. Сестри вийшли на вулицю і сіли на лавку. Борис пройшов повз них і зупинився, ніби вагаючись, чи може порушити інтимність їхньої розмови. «Дозвольте й мені бути тут», – тихо сказав він і обережно присів на лавку. Обидві сестри кинули на нього погляд. Склалися в трикутник він, дві жінки, які дотепер були заручницями минулого. «Я», – почав він, а потім замовк, обираючи думку. «Мені соромно за слова. Я не любив тебе всі ці п'ятдесят років. Я сказав це, бо не міг інакше, але я любив вас обох по-різному. Ту любов, що дала мені сім'я, діти, я вдячний за неї. І ту пристрасть, що я відчув до Віри, вона була моїм покликом молодості. Я вибачаюсь перед вами, мої любі дівчатка». Віра заплющила очі і легенько похитала головою. Боляче було, коли ти вибирав, але ще болючіше жити з тим, що ми не знали правди. Ми три різні струни одного інструмента, і лише тепер, коли їх налаштували, може звучати справжня музика. Повернувшись додому, вони відчули, що світ трохи змінився. Ранком вони всі сиділи за великим столом і смакували теплий сніданок і, посміхаючись, розмовляли. Отже, сказав нарешті Борис, піднімаючи чашку з чаєм, вип'єм чаю за правду і за любов, за те, щоб ніколи більше не ховати нічого в сім'ї. За новий початок, додала Раїса і підняла власну чашку. За вікном тихенько падало листя, а попереду було життя з його несподіванками, радощами і подякою за прожиті роки. Якщо вам сподобалося моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. І цим ви допоможете просувати український контент.